Недофінансування, проблеми комунальної та економічної галузей. Ці питання фактично завжди є однаковими в різних містах та навіть державах. Коломию відвідала молдовська делегація. До її складу увійшло двадцять мерів, віце-мерів та депутатів різних молдовських міст. В Коломиї делегати поспілкувалися із нашим керівництвом міста, обговорили спільні проблеми обох країн та обмінялися досвідом їхнього вирішення.
Кілька років тому організація «Інститут політичної освіти» спільно із молдовською організацією «Бізнес-консалтинг Інститут» започаткувала проект «Кращі практики місцевого самоврядування в Україні. Перспективи їх застосування в Молдові». Проект реалізовується завдяки Міжнародному фонду відродження. Минулого місяця українські експерти відвідали Молдову, розповіли чиновникам про різні позитивні моменти в життєдіяльності нашої держави. Тепер візит-відповідь.
Багато представників молдавської влади говорять, що багато є що почерпнути і реалізувати в себе в Молдові. Оскільки Радянський Союз вже двадцять років тому, як розвалився, між нашими республіками стоїть кордон, і ті зв'язки, які були колись порушені, то, напевне, це дуже хороша нагода відновити зв'язки, познайомитися і впровадити все найкраще, що є в Молдові і в Україні для життя людей.
В рамках даного проекту було вибрано чотири райони Західної України, в тому числі і Коломийщину. Протягом трьох днів делегати ознайомилися із потенціалом прикарпатських міст, поспілкувалися із нашою владою, відвідали і Коломийський водоканал. Враження якнайкращі.
Что меня вот поразило о том, как вы подходите к решению разных вопросов. В части я отвечаю за коммунальное хозяйство. Меня поинтересовала вот ситуация, которая есть у вас на водоканале, у вас есть успехи. Несмотря на те проблемы, в принципе, проблемы у нас общие, состояние сетей, состояние очистных сооружений, состояние, то есть по части принятия тарифа и так далее. Но несмотря на эти проблемы, руководство города, руководство водоканала нашли выход из данной ситуации.
Зустрічі представників різних держав приносять лише позитивний результат, переконаний міський голова Юрій Овчаренко. Каже, що різні міста розвиваються по-різному, тому обмін досвідом просто необхіден.
Визначаємо е, позитиви, е, найкраще напрацювання в тому чи іншому місті, а проблеми так само визначаємо, але вони практично всюди одинакові. Недофінансування, комуналка не на такому рівні, як би хотілося бути, але це стосується тих держав, які колись були радянськими. Крім проблем і напрацювань, які, якими ми обмінюємося, позитив є той, що ми не забуваємо, що ми завжди були в хороших відносинах і молдавани, і українців.
Представники молдовської делегації запевнили, незабаром знову завітають у Коломию уже зі спеціалістами, які перейматимуть позитивний досвід нашого водоканалу. Керівництво міста, в свою чергу, зазначило, завжди радо зустрічатиме закордонних гостей.